Представляємо вам чоловічу косметичку в сірому красивому кольорі. Компактна, міцна та зручна. Виготовлена з щільного оксфорду, зносостійка тканина, надійна в будь-яких умовах. Її розміри 27, 11 на 15 см. Ідеальна як для подорожі або у військових умов. Один має три відділи, два основних та зовнішня кишенька та прорезинена блискавка, що захищає вміст від вологи. Один з двох основних відділів оброблений щільним ПВХ, тож волога не проблема. Інший відділ має дві кишеньки з сіточки та резинки для зручного сортування будь-яких дрібниць. Зовнішня кишенька для швидкого доступу до необхіднішого. Зручна як для мандрівок, так і для щоденного використання. Ідеальний вибір для військових. Міцність, організованість, захист – все буде в одному.